Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас, і навіки вічні! Слава тобі, Боже, наш, слава Тобі, царю Небесний, втішителю, душі істини, що всюди все наповняєш, скарби дібо життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси і душі наші. Святий Боже, святий кріпки святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже святий кріпки святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпки святий безсмертний, помилуй нас, Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прощайте, Тройця, помилуй нас, Господи, очести наші, влади копрости, беззаконня наші, Святий, посади, сили, немочі наші, імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині повсякчас і на віки Амінь. Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо отцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визоли нас від Бога. Бо твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні, Амінь. Господи, помилий, Господи, помилий, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отце, і Сину і Святому Духові і нині по цих Сіна віки вічнями, амінь. та поклонімся цареві нашому Богу, придіти, поклонімося, Христові, цареві нашому Богу, прийдіть, та і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твої, по мнозі, щодро Твоїх очисти, беззаконня моє, Найпаче обмий мене з беззаконня мого і відріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю. і гріх мій завжди передо мною. Проти Тебе єдиного, я зрішив і перед Тобою вчинив. То і правий ти в словах твоїх і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачати, і в гріхах родила мене мати моя, це бо істину полюбив я син, невідомий тим, не мудрості своєї явив ти мені, окропи мене і сопом, і очищуся, обмий мене. Стану біліше від снігу, дай мені почути, радість і веселість, радіть кості сокрушені. відверни лице Твоє, від гріхи мої, і всі беззаконня мої, очисти. серце чисте, створив мені, Боже, і духа право, но в моєму, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого святого, не відійми від мене, верни мені, радість спасіння Твого. Духом молодичним, тверди мене, кажу беззаконим дороги Твої, і нечастиві до Тебе навернуться, і збав мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою, Господи, мої відкри. Сами сповістять хвалу Твою, мої би ти жертви захотів, дав би я та все палення не миле тобі, жарт Бові дух сокрушений, серцем сокрушеним, і смиренним Бог не погордий. Ущасти, Господи, благоволінням Твоїм всьо, і нехай здвинуться стіни Єрусалимські, тоді подобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді положить на в татві терців, вірую єдиного, Ця Вседержителя, творця, неба і землі, всьо видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світла від світла бога, істина від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиного сущного, Отцем, що через Нього все сталося, Він за нас людей нашого ради спасіння, зійшов із небес, і оплатився з Духа Святої, Марії, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за понтія пилата. І страждав, і був похований, і воскрес у третій день з насписанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сходи, що за цим, і синам, рівно і рівно славимо, що говорив через пророків, Єдину святу Соборну, апостольську церкву, і сповідує одне хрещення, на відпущення гріхів, очікуй воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. О, слабий, прости, пусти Боже, про рішення наші, вольні і невольні, що в Слові в ділі, свідомі, несвідомі, що в думці, в помислі, що в день і вночі. Все нам прости, бо ти благий, чоловіко любець. Богородиця радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений підлону Твого. Бо ти породила Христа Спаси і збавителя, душ наших, достойний або істину величати блаженної тебе, Богородицю, хрисну, Блаженну і, і Принепорочну, і матір Бога нашого, щеснішою від херовимі, І візиня, славнішої від сарафині, щоб затвіння Бога породила, сущу Богородицю, тебе величаємо, під твоїми сприбігаймо. Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від біді слава нас, і нечиста і благословена. Преславна, на приснуді, Богородиця, прийми молитви наші, донеси, Синові Твоєму, і Богу і нашому, що спав за для тебе душі наші, всі небесні сили, святі анили, архангели, моліть Бога за грішних. святі славні, цехвальні, апостоли, пророки, мученики і святі, моліть Бога за грішних. уповання нам отець, прибіжище наше син і покровитель нам Святий. Ти троси, свята Боже, на слава тобі.